Доброго дня, я вітаю всіх глядачів нашого телевізійного каналу. Понеділок, розмова на тему. Звісно, будемо говорити про миколаївську книгу, і я із задоволенням хочу представити вам гостю нашої сьогоднішньої студії. У нас сьогодні чарівна жінка, поет Тетяна Дмитрівна Свірська. Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Тетяна, я вас вітаю в нашій студії, я вас вітаю з такою, ну, прем'єрою, можна сказати, в нашому ефірі, але, судячи з того, що ви маєте вже кілька книжок, то поет ви е, досвідчений, <laughs> скажімо так. Ви себе взагалі вважаєте поетом, тому що є люди, які е, пишаються цим словом, безумовно вважають себе поетами. Є ті, хто сам оцінює свій досвід, ну, скажімо так, скромно, стримано. Як ви оцінюєте свій досвід літературний, який маєте до сьогоднішнього дня?
Ви знаєте, <clears throat> мабуть, трохи складне запитання. В чому? Коли це приходить в сімнадцять років, це зрозуміло. Коли це приходить в двадцять років, це зрозуміло. Коли це приходить навіть в тридцять років, ти знаєш, що з цим робити. А коли це приходить, коли тобі вже трохи більше, ніж тридцять років, ти часом, ти, ти спочатку не знаєш взагалі, що це таке, а потім ти вчишся з цим жити, і потім ти з цим пробуєш вийти до когось. Я пішла була до Дмитра Кременя в свій час для того, щоб зрозуміти, що це відбувається і взагалі чи варто це продовжувати робити. А робити хотілося, бо відчувалося, це внутрішній порив був. І коли Дмитро Дмитрович мене підтримав, це для мене було не то, що якби він не підтримав, я би перестала це робити, але це для мене багато значило.
Угу.
І от моя перша збірка, вона вийшла, саме він мені запропонував в цій програмі приймати участь в обласній.
Політ на волю, так?
Так, так, збірка «Політ на волю».
Це ось, будь ласка, ми можемо зараз показати. Це перша книжка, яка вийшла, до речі, вийшла за програмою Південна бібліотека. Ось бачите, тут такий е, значок Південної бібліотеки на книжці. Це програма підтримки місцевих авторів і книговидавництв. І книга Тетяни Свірської «Політ на волю» побачила світ. Зараз подивимось. В якому це було році, пані Тетяно?
Ой,
Ну, вже, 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 да, вже певний час тому.
вже було. <laughs> Вже було.
Ви знаєте, зазвичай, коли ось так насправді це приходить до тебе ще не, не під, під час, коли ти сидиш на шкільній лаві, а пізніше до цього має бути якийсь поштовх. Ну, зазвичай, я не кажу, що це обов'язкова програма, був якийсь, це, чи можливо це просто виносилось ось так роками, досвідом і просто зібралося якийсь момент?
Я, я знаю. Я думаю, так воно і було, бо я за фахом режисер, але так сталося в дев'яностих, все, все пішло не так, як гадалося. І я залишилася без роботи, і тут дітки маленькі, сім'я, і ми просто виживали. От ми приїхали в Миколаїв з Тернополя, і От та, от те творче, яке воно закладено, я рахую, Господом, воно нікуди не дівається. Воно може трансформуватися просто в щось інше. І тепер я знаю це по собі. І от мені часом здавалося, що всередині настільки все переповнено, що воно мусить вийти. Але воно не було. От якби я... І в якийсь момент, а сталося зовсім от така буденна справа. Син прийшов зі школи і сказав, треба написати вірш.
Угу.
От до Дня Шевченка там нам дали написати. І я йому просто вирішила допомогти. А так як допомогти не вийшло, то я сіла і написала вірш. Це був вірш «Не дивись на Україну, нічому радіти, бо вже пута спромоглися на думку одіти. Хотів волі, не пам'ятаю зараз, що я так по пам'яті не скажу давно, і все, і пішов вірш. І син його заніс до школи. І я сама здивувалася тому, що якби вийшло воно.
Так.
От, і після того я зрозуміла, а, а потім, коли воно пішло, воно пішло таким бурхливим, бурхливий потік просто, бо мені хотілося в один вірш все, що я за, за всі роки назбирала, отут мені хотілося просто все це сказати одним бурхливим потоком. І е, потім я зрозуміла, треба ділити. І коли я писала один вірш, я вже робила е, так помітки для, для іншого вірша.
Помітки якісь на, та, на майбутнє. Угу.
Зараз вже так немає. Зараз вже воно якби тут вистоїться, виношується, часом місяць мовчиться, часом два мовчиться. Але тепер це вже не лякає, бо я розумію, що в цей час народжується просто щось інше, можливо. І ціна. Спочатку я боялася цієї тиші. А тепер я розумію, що вірші вони не обов'язково пишуться кожен день і по декілька штук.
Ви знаєте, я буквально на, на минулому тижні спілкувалася із головним редактором газети «Вечірній Ніколаїв», з поетом, лауреатом багатьох літературних мистецьких премій Володимиром Юрійовичем Пучковим.
Угу.
І він сказав, пригадував е, слова Андрія Вознесенського, що стихи не пишутся, случаються. Ось мені здається, що це також і, і про вас в даному випадку. Тому що насправді є люди, які е, ставляться до цього як до роботи. Справді щодня, а жодного дня без рядка і ну, таким чином, можливо, ну, це просто характер, це, можливо, людська така вдача, да?
Я навіть от чую, як воно, от, навіть от тиша буває все, але я чую, як воно вже десь підступає. У мене вірш, от він, в принципі, в цю збірку війшов, буває дивно так, і ще немає слів, і ще на волі невгамовні рими, а в глибині народжується спів і огортає звуками своїми. Лише уяви світлі вітражі без форм чітких, щоб не обтяжить крила. І ця напівмелодія душі такий вогонь у серці запалила, такий світанок сповнений надій, такі чуття, що розтинають груди, жагу любові, відчайдушність мрій і, власне, віру в неодмінність чуда.
Дякую. Дякую. Ви знаєте, просто Я читала ваші вірші і зараз чую, і після кожного з них хочеться зробити невеличку паузу, щоб мати якусь, якісь секунди, можливо, якісь хвилини на те, щоб подумати, на те, щоб справді відчути смак того вірша, відчути його аромат, відчути, головне, його душу. І такі вони дуже змістовні, ці паузи. На жаль, не можу просто зачаровано сидіти і слухати, тому що ефірний час маємо такий, що показувати наші паузи немає можливості. Але, тим не менш, все одно звертаюся до вас, можна ще.
Е, я прочитаю вірш, оскільки зараз весна у нас, а весна – це завжди якісь сподівання. От я пам'ятаю, <clears throat> після тієї буремної зими і після того, що принесла нам минула весна, я взагалі, ми з сім'єю любимо виїжджати в поле, от саме коли первоцвіти там з'являються, і якесь відродження після зими йде.
Угу.
Мені здається, часом цього часу, проведеного там, вистачає на рік, потім він силу дає. А минул, минулого року я не змогла. Наскільки отут було багато смутку, що я відчувала на контрасті, от мене степ виштовхував знову в місто.
Угу.
Мені там просто було дуже... А цей рік, я сподіваюся, вже буде іншим. Не тому, що щось змінилося, і особливо там на краще. Ми навчилися з цим жити і давати тому раду в собі і навколо себе. І так народився вірш «Нічого не сталося. Просто весна думки одягає в обнови. І вже мимоволі душа завмира і радістю повниться знову. Ще навіть природа з відбитком зими готується фарби дощами, незримо сотається зустріч мить солодкими передчуттями. Нічого не сталося, просто весна збирає розгублені мрії. Я знаю, я знаю, ніхто, як вона, у серце постукати вміє. От, так що будемо чекати якихось змін і надіятися, і кожен на своєму місці для тих змін щось робити. А відносно того, я хотіла прочитати якби ще вірш один, який е, із того, що наболіло. Із того, що наболіло, і з того, про що, мабуть, кожен із нас думає. <clears throat> Це вірш, який йде в дисонанс з тим, про що я тільки що читала, але це теж наше життя. Фугаси, блокпости, різке виття сирени, підірвані мости і смерть в кущах зелених.
Від соняхів густих не чутно аромату, серпневий день затих в прицілі автомату. Хтось віддає наказ, а хтось готовий чути. Якийсь духовний сказ, не по-людському лютий, бездумності жнива, як світ старезна драма. Знайомі все слова, а начебто не з нами. Змішалися чуття і захлинулись болем, ледь теплиться життя над вигорілим полем. Несказані слова, зіниці непорушні, бездушність світова збира своє подушне. Це те, про що часом хочеться кричати, але, але воно болить сьогодні.
Про що болить? Да, ви знаєте, я просто, я слухала ваші рядки і сьогодні, ну, якраз до цієї теми ми були на зйомці практично вже на межі Миколаєва, десь ближче до Радсаду, і повз нас проїхала машина із табличкою на лобовому склі, на якій було написано «Груз двісті». Ну, справді, знаєте, такі прикмети часу, які <clears throat> стають, ну, буквально буденними, які не вражають настільки, що відбирає мову. Ти розумієш, що ти живеш ось в такому часі. І мені здається, що творчі люди від цього, ну, з одного боку, приходить таке емоційне виснаження, а з іншого боку, вони більш беззахисні перед всім цим. Так?
Я думаю, перед цим ми всі беззахисні, кожен, мабуть, по-своєму і в своїй. Я не можу судити, хто більш беззахисний, хто ні. Але, я, як я вже казала, за цей рік ми, мабуть, навчилися е, жити з цим.
Жити з цим.
Е, коли ми починаємо діяти, не ховатися від цього, а починаємо діяти, як я говорю, кожен на своєму місці. І це якраз час, коли є можливість розкритися самому кращому, що в нас є.
Угу.
Це така можливість для нас. А вже що ми розкриємо?
Так, так, пані Тетяна, і рятування, саморятування для творчої людини, воно так само в тій роботі, яку кожна е, з неї робить. І ваша, зрозуміла, в поезії.
Ми восени їздили до хлопців, які тут стоять в Херсонській області. Ми їздили, я читала вірші там, ну, хто, хто, хто що міг, то, то, то й робив. Ми там і допомагали, і я читала вірші. І я бачила, це потрібно. І до мене підходили, я збірки брала, вони просили, я дарувала. Я думаю, є такі речі, які не можна сказати, раз гармати Раз стріляють гармати, то це нікому не потрібно щось більше. Навпаки, можливо, саме для цього і час десь там от підлікувати душу.
Зцілення, зчищення і зцілення.
Звичайно, звичайно. Цей вірш хочу прочитати. Лише півподиху, і зацвітуть сади. Усе живе в передчутті завмерло. Відсвічують з листочків молодих напіввідкриті дивовижні перли. Навколо безмір світла і тепла. Здається, нині перший день творіння. І ми ще не пізнали сили зла, і сад едемський о порі цвітіння. І ще немає плутаних доріг, і ще не сказано, не скоєно, ще чисто. Едемський сад, мов Божий оберіг, у біле одягається врочисто. Лише пів подиху, і десь, і звідтиля прольється благодать над грішним світом. І зачудується замучена земля, покривши чорні рани білим цвітом.
Дякую вам. Дякую ще раз. І я ще хочу сказати, що зараз Тетяна Свірська читає вірші із збірки, яка вийшла у е, серії минулого року у видавництві Павла Шамрая була започаткована серія «Перехресті», «Перекресток», «Перехрестя». І з вічністю наодинці саме ця збірка отримала таку назву пані Тетяни. І ми вже говорили в цій студії, представляли серію, але сьогодні от справді із особливим задоволенням слухаємо вірші Тетяни Свірської. Будь ласка.
Творилася душа у муках і безсонні, а свідками були лише сузір'я сонні. У відчаї ряснім, у мовчазних скорботах рождалася душа, то приважка робота. Вона до світла йшла сама з собою в спорі, творилася душа у бунті й непокорі, на плутаних шляхах, під промахи й поразки, зриваючи крізь біль закостенілі маски, зриваючись з гори у відчаю долину. Творилася душа, творилася людина, творилася любов із ран і неспокою, творилася Творця незримою рукою.
Пані Тетяна, а ваші діти пишуть вірші?
У мене дочка, так, дочка, був період, коли вона писала, але зараз в неї пауза, я, я часом їй говорю, можливо, до тебе ще прийде. Ви знаєте, от той багаж, який дає життя, певний багаж, і позитив, і негатив, він, мабуть, здатен зробити все-таки те, що ми робимо, більш глибшим.
Так.
Я е, недавно десь, по-моєму, в інтернеті хтось, по-моєму, в Фейсбуці хтось скинув такі слова, що людина, яка е, тримається за минуле, згадує його як щось там особливе, е, це людина, в якої немає тепер в теперішньому нічого доброго. Я не, не, не дослівно цитую, але це неправда. Ми згадуємо, я на себе, для себе згадую, наприклад, той час, як ту можливість, як в мене в якомусь вірші, вкрай, і хоч на хвильку одну повернутись в край, де так легко щасливою бути. Не тому, що ту, просто з віком людина інакше дивиться на речі. І було б дивно, якби е, дивитися на речі так, як ти дивився, наприклад, там в свої сімнадцять або шістнадцять. Ти бачиш ширше і глибше. І це абсолютно нормально. І навіть якщо е, у тебе там от по периметру твоєї квартири все нормально в твоїй сім'ї, і навіть чудово, ти е, виходиш з подумки туди, де в цей момент, можливо, хтось плаче. Бо ти знаєш, що світ, в принципі, що цей світ, в принципі, е, наповнений не тільки радістю.
Ну, недосконалий, <laughs> скажімо.
Недосконалий, так, можна і так сказати. От, і тому ти вже не можеш бути. А юність, вона трохи дивиться так, от, в рожевих окулярах на багато речей.
В рожевих окулярах. Через рожеве.
І через те, от туди ми там, е, е, у, є Дольський такий співак російський, у нього така пісня, яка мені дуже подобається. Одна із пісень, у нього там такі, такі слова. «Как доступно это средство, полетайте отогреться переулками весны». От часом туди так от підеш, дійсно відігрієшся, а потім приходиш сюди, і оте, що ти, можливо, вже назбирав, і те, що тобі відкрилося, дуже важливо не носити в собі. А оте там десь відігрівся, коло того, коло того відігрівся. От, і потім це давати. Оце, мабуть, саме головне.
Ви знаєте, я, ми вже сказали про ті дві збірки, які вийшли у вас із просто чудовою лірикою. Але я не можу не сказати і про ось цю збірочку, яка також вийшла в Південній бібліотеці за, по, за програмою підтримки місцевих авторів і видавництв «Сонячний зайчик». Це книжка вірші для дітей. Ви знаєте, сьогодні я розумію, чому підтримують в першу чергу і в цій програмі, і в багатьох українських програмах саме книжки для дітей. Різні поезії, прозові твори, тому що сьогодні ну, просто не вистачає нашої рідної мови, сьогодні не вистачає наших сучасних авторів, які пишуть для дітей і пишуть так, щоб вони розуміли, щоб вони захоплювались, щоб вони вчили на пам'ять, цитували, ну і все таке інше.
Все ж таки, мова, якою розмовляєш з дорослою людиною і з дитиною, вона різна. Це також раптове, ну, прозріння, чи раптово <laughs> так от трап, трапились вірші для маленьких читачів.
Ну, я, я теж для себе також думала, бо коли я казки почала писати після віршів, мені, мені діти сказали, мені сказали: мамо, ти пам'ятаєш, в дитинстві ти нам розповідала, ти придумала казку була.
І казки.
Я її вже забула, вони мені почали розповідати ту казку. А потім дійсно, і я просто стала, так що нічого не буває просто так.
Ось, бачите.
Мабуть, все воно десь живе. Крім того, я скажу, от коли, наприклад, дуже отак от десь уже щось там не так, і коли ти починаєш дивитися на отого равлика там, чи ще на когось, ти, ти в якомусь іншому світі живеш. Це як відпочинок. Я рахую, це відпочинок від дорослого життя.
І ці вірші також приходять, от як ви кажете про дорослі, вони також приходять самі по собі. Вони також е, ви виносите їх і раптом раз і ось так.
Так. Так. Їду в маршрутці, дивлюсь в вікно, бачу сніговик і написала вірш. Зажурився сніговик, він до сонечка не звик, прикриває капелюшком очки, ніс і сніжні вушка, а мітлу, що в ручці має, з останніх сил тримає. Бідоласі хто поможе, з місця зрушитись не може. Загулялись дітки в сніжки і зробить забули ніжки.
Так. Надзвичайно добрі такі поезії, надзвичайно добрі віршики для дітей. І ви знаєте, я ще подумала, коли м, читала ваші рядки, що м, немає в них якоїсь такої струнки, яку іноді із негативним таким відтінком називають. Та це жіночі вірші. Ну, знаєте, як кажуть, буває таке там любов, морков. <laughs> Так. Цього немає, ви абсолютно цього, просто позбавлені цього. Є жіночі переживання, відчуття, але вони, ну, я дуже сподіваюся, що глядачі правильно мене зрозуміють. Я не, не можу сказати, що вони суто жіночі. Ви виходите більше за межі жіночої поезії, просто жіночої поезії. В тому розумінні, в якому ми звикли говорити жіноча поезія. Тут надзвичайно жива і потужна думка в ваших рядках. Ви ніколи не писали от просто про кохання, от, от просто про любов.
В принципі, в мене є такі вірші, але їх дійсно небагато. Мабуть, це те саме цінне і, і воно найбільш сокровенне, і через те мій чоловік не може, мабуть, сказати, що дуже багато віршів, але коли вони вже пишуться, от, наприклад,
Найбільш сокровенне, так?
Вірш, який я приготувала. Ти забери мене із цього дня і поведи туди, де сонце і літо, де свіжий вітер хмари розганя і грається ромашки білим цвітом. Поклич мене, і з безладу буття піду з тобою теплими дощами. Хай тиша гоїть стомлені чуття, а зорі надихають донестями. Поклич мене тепер, не забарись, нехай душа знесилена й квола здійметься високо у небо, як колись, і світлим променем опуститься додолу. Це тут начебто і немає такого, але це для мене цей вірш свідчення просто дуже глибоких стосунків, коли люди відчувають одне одного. І тут, мабуть, неважливо говорити без кінця слово, от там, от, які би...
Ну, справжня любов, справжня любов, вона не в словах, це абсолютно точно.
Так, ну ви розумієте, про морковь. Так, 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 так. І через те такі вірші є просто, мені здається, е, мені здається, кожен вірш, який я написала, от якби в мене не було поруч людини, з якою в мене такі глибокі і справжні стосунки, мені здається, і мої вірші були б зовсім іншими. Навіть якщо цей вірш просто там творилася душа, чи ще щось, що я читала тільки що, воно на, на все кладе свій відбиток. Оці стосунки, воно на все кладуть свій відбиток. Через те, користуючись нагодою, хочу сказати дякую Господу і, і своєму чоловіку. Справді, це дуже важливо в моєму житті людина, яка мене підтримує у всьому-всьому.
Він ваш перший читач.
Так, перший, перший читач. І я навіть уже боюсь, що він не може бути об'єктивним.
Я тільки хотіла запитати, читач, читач, так, читач, але, як правило, рідні, то вони не критики.
Я запідозрюю. Так, так, так. Так, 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 так.
Вони перші читачі, але не критики.
Так, так. Тут я з вами згодна.
А до кого звертаєтесь по критику? І, знову ж таки, не, не в негативному, а в конструктивному розумінні слова критика.
Я прислухаюсь до Дмитра Дмитровича, правда, до Кременя. Я коли прийшла до нього з першими віршами, він мені дуже багато дав цінної, цінних порад, якими я скористалася. І при тому він не, не тисне. Тобто це, якщо я бачу, от справді, тут було би все, я бачу. Особливо, коли я з першими віршами прийшла, я тепер вже дивлюсь, думаю, Господи Боже мій, як він взагалі ще щось побачив. Правда, це було перше, і воно так.
Ну,
Але коли, коли я хочу залишити так, як я це бачу, він це приймає. І це дуже, дуже важливо і дуже цінно для мене.
надзвичайно талановитий поет, мудра людина і талановитий наставник.
Так, так.
Це важливо. Ваші вірші.
Так, на чому ж... Угу. От ми цей прочитаємо.
Не варто говорити про сумне. Себе жаліти й плакати не треба, бо смуток закриває горизонт, а сльози застилають простір неба. Не за горами осінь і дощі, останній крок і закінчиться літо, а я чи не уперше пізнаю, як можна дню прийдешньому радіти. Вдихаю аромат пожухлих трав і кожен дотик світла відчуваю. Лечу назустріч сонячним птахам, що зазимують в невеличких зграях. Просто так.
І пані Тетяна, у нас залишилась тільки одна хвилина, як не прикро, часу ефірного, але, знаєте, у психологів є таке поняття ключ, вони кажуть. Це те, до чого звертаєшся, щоб відновити в собі настрій, спогад, налаштуватися на щось таке особливе. І те, що ти знаєш, що пригадав якусь ситуацію, в якій було гарно, і зараз гарно. Пригадайте вірші, які для вас, ваші рядки, які для вас є ось таким ключем до, до того, щоб так позитивно дивитися на світ довкола.
Можна прочитати вірш просто?
Так, так, обов'язково.
Так незвично і так забуто, так щемливо радісно мріється, що душа холодами вражена, неодмінно іще зігріється. І як тільки крига безживна від весни бунтівної скресне, розпрямить свої крила віра, і із попелу знов воскресне. Я ще зможу думками в небо, загубившись в безкраїм полі. Хто запевнив мене у тому, ніби серце тільки для болю? Хто примусив мене повірить, я і радість – це несумісно. Ще попереду буйні трави, і пробігтись по них не пізно.
Я вам дуже дякую. Для мене сьогодні просто сонячний такий день, просто радісний день, тому що я з вами ближче познайомилася. Я послухала ваші рядки у вашому ж виконанні, величезна рідкість для людей, які пишуть, пишуть вірші, щоб вони їх так талановито самі читали. У вас виходить. То я сподіваюся на наступні зустрічі в нашому ефірі, що будуть лунати ваші рядки, виходитимуть ваші книжки, ви будете зустрічатися і з своїм читачем, і нашим глядачем. Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам, що були разом з нами. Я сподіваюся, що ви поділяєте зі мною цей настрій, і він буде супроводжувати вас протягом цього дня, можливо, і надалі також. Тримайтеся, читайте вірші Тетяни Свірської і залишайтеся на нашому каналі. В ефірі побачимося.